Як Соловйов заговорив українською, чому з Гіркіна вже почали писати меми і врешті скільки коштує життя тувинського сина для його тувинської матері. Про це все ви дізнаєтеся в огляді російських пропагандистів. Отже, мене звати Василь Пехньо, це ютуб-канал «Фабрика новин». Та перш ніж ми перейдемо, друзі, з вами до огляду російської пропаганди, закликаю вас підписатися на ютуб-канал «Фабрика новин», поставити лайк цьому відео, а також писати максимально багато коментарів, адже таким чином ви сприяєте просуванню цього відео у топи Ютуба, в рекомендації, аби більша кількість людей дізналася про той маразм наших недосусідів, що вони у себе там думають, про що пишуть, про що говорять, і наскільки ж насправді нам із ними не по дорозі. Тому лайки, коментарі, підписки, ну і, звісно, ставайте нашими спонсорами. Кнопка «Спонсорувати» на головній сторінці дасть вам більше інформації, тож долучайтеся до фінансової підтримки українського ютуб каналу. Поїхали! Розпочну із терориста Гіркіна, який є любителем роздавати різноманітні такі гучні прогнози, оцінки, давати коментарі. І якщо на початку війни його ну так активно на нього звертало увагу українське інформсередовище, то зараз він якось став, ну так, чесно кажучи, не суперцікавим для нас, але натомість на нього звертаються більше і більше уваги самі росіяни, тому що він, так би мовити, розкриває їм трішечки очі на той правдивий стан речей, на ту гузню, в якій перебуває російська армія зараз тут в Україні. Відтак, Гіркін, він також любитель зі своєю ядерною такою аудиторією спілкуватися за допомогою різноманітних стрімів, коментарів і відповідей на, на запитання і так далі. Так от, впродовж минулого тижня на одному із таких стрімів, і що стало цікавим саме для українського інформсередовища, не стільки е, ті меседжі, які згенерував Гіркін, скільки його реакція на одне із запитань модератора ось цього стріму, е, який там дуже довго, десь, напевно, хвилини дві, дві з половиною, щось там розповідав, е, посміхався, якось намагався жартувати, жестикулював дуже багато, і в цей час просто Гіркін отак махав головою, слухав, понуривши низ погляд, і, знаєте, такий, ну, е, погляд приречення у нього був, російською мовою це звучить такий отрешенный взгляд. І от цей отрешенный взгляд, е, я зробив скріншот із нього. Е, і, власне, оце от відео на, на прискорці, воно розійшлося українськими соцмережами, як е, підписано було до цього відео в Твіттері. Просто дуже багато людей різні музику підставляли, різну, різні підписи до цього відео, як Гіркін так дві хвилини слухає, втупившись в одну точку, е, хитає головою, е, і всі зійшлися у думці, що це у нього прийшла стадія прийняття. Тому фактично вже зараз, за рік широкомасштабної війни Росії проти України, Гіркін перетворився із такого персонажа, звідки черпали якусь інформацію, якусь критику. Він просто перетворився у чергового блазня, з якого ми зараз у своєму інтернет-середовищі просто-напросто е, підсміюємося. Ну а росіяни почали його активно розбирати насправді на цитати, тому що у ході ось цього останнього свого стріму Гіркін наговорив чимало для них в чергове революційних, так би мовити, речей. Однією з таких цитат Була заява Стрілкова Гіркіна про те, що якщо Росія, по-перше, в Росії зараз, як він сказав, залишається ну приблизно два-три тижні на те, аби виконати якісь наступальні дії, тому що потім доїде західна техніка, яку нам виділили в ході двох останніх Рамштайнів, а і там уже буде дуже непросто, м'яко кажучи, дуже непросто російській армії. Саме тому Гіркін от і наговорив у цьому стрімі про те, що если наступление не начнется до двадцать четвёртого февраля, то, вероятнее всего, его вообще не будет, скорбно констатирует Гіркін, пишуть про це російські медіа. І що найцікавіше, у цьому, у цих своїх оцінках Гіркін абсолютно має рацію, хоча ми це знаємо і без нього, що росіяни, а, і так приречені тут в Україні, ну а б, якщо вони ось до двадцять четвертого лютого за два-три тижні не впораються із якимись більш активними діями, то вони просто-напросто застрягнуть в українській багнюці, і цей наступ зупиниться не почавшись, тому що бездоріжжя, багнюка, як я вже сказав, все це буде сприяти тільки ще більшим втратам російського війська. Хоча це буде черговий подарунок для нас, ми не проти, насправді. І зрештою, Гіркін не виключив такий сценарій, що їхній генеральний, або ж, як він сказав, геніальний штаб, от, будь ласка, цитата, «Наш генеральный, гениальный штаб обеспечивает такое руководство СВО, что можно ждать всего чего угодно. Они могут, я в них верю». Ну, має на увазі Гіркін, що вони можуть і по багнюці послати своїх військових для того, щоб вони ще більшою кількістю, ніж тисяча за день, гинули тут у нас, на жаль, вже в українських болотах, проте ліквідовують наші захисники їх дуже і дуже справно. Тому в Гіркіна, який, нагадаю, ось з таким отрешенным взглядом дивиться на перебіг подій і на участь російської армії в українській війні, в нього справді минула ось ця уже психологічна стадія сприйняття тієї величезної-величезної гузні, в яку потрапила російська армія. І, вочевидь, він не дарма говорить про те, що в них залишилося просто таки катма часу, допоки їх розіб'ють. Хоча, насправді, не потрібно розслаблятися. А, ну, можливо, про два-три тижні вирішив доповісти російському суспільству і пропагандист Соловйов, який вчергове скатався на фронт, відвідав такий гучний загін добровольчий, як вони його називають, Сталінград, тому що днями вони святкували річницю Сталінградської битви, в Волгоград приїздив Путін, і от символічно, що сам Соловйов їде до загону Сталінград. Так от він за останні кілька тижнів, як я сказав, декілька разів уже був там на фронті, типу на передових позиціях, хоча це зовсім не відповідає дійсності. В останній раз, коли він їздив, то перебував у Маріуполі, а це вісімдесят кілометрів від поля бою, такий собі, знаєте, передок. І відтак Соловйов знову скатався начебто на фронт, поспілкувався там з російськими терористичними своїми цими бійцями-бойовиками і, повернувшись із фронту, почув стільки похвали на свою адресу, що, напевно, його пропагандистські вуха ще самі нікому стільки не вливали, як от він почув.
Отже, в чому полягала ось ця похвала для Соловйова? Виявляється, він дуже мужній чоловік, що ось так катається на фронт. І, і ось що написали про Соловйова. Владимир Соловьев, або йому навіть дали псевдо ес ве ер, теперь полноценный военкор. Два дня из короткой недели он проводит на передовой. Я небольшой специалист в медиа, но я вижу, как вырисовывается абсолютно новый формат военной журналистики. Пытался найти аллегорические образы, не получается. Звісно, як же ж це окреслити, коли людина із середовища медіа їде на фронт? Ну, воєнкор якось дуже мілко для Соловйова, тому навіть просто божество. Божество війни і медіа Володимир Соловйов під псевдо ес ве ер. Саме такі йому зараз окреслення, саме такі йому зараз титули, статуси, медалі і ордена почнуть вручати в російському інформаційному середовищі, тому що справді він, як ніхто інший, є патріархом ось цієї пропаганди. Ну, все це дурня абсолютно, але е, цікавими є думки щодо того, чому їздить на фронт Соловйов. Виявляється, він збирає інформацію для того, щоб потім переповідати її не людям, а Путіну. Читаємо. Очевидно же, что «Воскресный вечер», це програма, яку веде Соловьев, на которой выносятся первые впечатления Владимира Соловьева, это не публицистические зарисовки. В принципе, это доклад верховному главнокомандующему и всей стране о ситуации на конкретном участке фронта, а это уже корректировка ситуации в прямом эфире. Тобто, прямо визнається, що Соловйов є таким собі полковником інформаційних військ, який в прямому ефірі доповід-, робить доповідь верховному головнокомандуючому. Що найцікавіше, що верховний головнокомандувач отримує цю доповідь не від своїх генералів, бійців, полковників, я не знаю, там ще когось на ставці, бізна де, а від, виявляється, він має її отримувати від Соловйова, який при цьому, ну, м'яко кажучи, постійно говорить неправду, просто-напросто бреше. Одним словом, вони вже так собі там забрехалися, так вже заплуталися, так уже загубилися в тому, що в них там відбувається в голові, в їхньому суспільстві і в їхньому телеящику, що вже не знають, як, кого і якими медалями нагороджувати. І навіть величають ось так Соловйова. Ну, це насправді бред бредом, але ну що, маємо те, що маємо, ось такі, ось такі у них є судження. А поки Соловйов ще не встиг доповісти Путіну про те, що є на фронті, він вирішив відзвітуватися верховному головнокомандувачу про свого сина Даниїла, тому що за останні тижні дуже багато було повідомлень про те, що ось цей юнак-блондинка, він уклав, по-перше, контракт із лондонським модельним агентством, а потім ще й, виявляється, його було помічено неодноразово в одному із гей-клубів у столиці Великої Британії. І от, мовляв, як це так для глибоко православного суспільства російського Син самого патріарха російської пропаганди такий, на такі ниці вчинки здатний. Так от Соловйов почав у себе в ефірі лютувати, мовляв, його син абсолютно не з тих, його син ніяких контрактів із лондонцями не укладав, в модельному бізнесі його немає, і взагалі він трудиться на матуш... на благо матушки Росія. Але у пориві такого, ну і ще плюс в перервах Соловйов там називав покидьками усі ті російські медіа, які передрукували цю новину. Сам же заявив він, що це іпсошна брехня, яку закинув київські пропагандисти, з піною з рота просто таки волав Соловйов. Може, щось із цього і неправда справді, але найцікавіше тут, по-перше, те, що а. карма повернулася до російського пропагандиста, тому що він нарвався на те, що сам роками продукує це ось ці фейки. Б. Він нарвався на те, що його колеги по цеху, російські інші пропагандисти, типу з видань там Лента точка ру і так далі, почали комсомольський, московський комсомолець, почали дуже активно поширювати ось цю пропаганду, фейки, може правду, не знаю. Одним словом, ось цю інформацію про його сина. І це такий танок жаби та гадюки, жабогадюкінг, як його називають, мені дуже сподобається слово, в якому одне гівно почало наїжджати на інше гівно, і в підсумку ось такий е, лайно-треш утворився в ефірі Соловйова, коли він кричав на всіх, хто передруковував ці новини. Але головне, що все-таки визнав у цьому пориві люті, люті російський телеведучий, так це те, що обоє з його синів, і ось цей Даниїл, і ще інший, здається, Дмитро його звати, ну, не пам'ятаю, чесно кажучи, що вони справді колись навчалися у Лондоні. Не у Москві, не в Петербургу, не в Ярославлі чи в Ростові-на-Дону, а саме у Лондоні. Зараз вони так справді вже трудяться у Росії. Один талановитий музикант, актор, інший там режисер знімає ролики і так далі. Але чомусь раніше Соловйов запхав їх у лондонські елітні школи, коледжі, університети. Чому, виявляється, питається? Не знаєте, чому б це в гниючий захід сунути своїх синочків, купувати при цьому так само біля смердючого, не інакше, просто таки огидного італійського озера е, Комо собі віллу? От не знаходжу я на це відповіді е, в таких діях, нелогічних діях Соловйова. Впевнений, це не може бути він. Впевнений, що це робив не Соловйов, напевно, це все робили українські іпсошники, як він е, натякає. О, це буде найбільш логічне пояснення. А ще в одному із ефірів Соловйов просто таки в ще більшому пориві люті, навіть не люті, а від істерики заговорив навіть українською мовою. Соловйова насправді обурив той факт, що президент України Володимир Зеленський присвоїв почесне найменування десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді сухопутних військ Збройних сил України, яка тепер іменується Едельвейсами. Цей указ номер вісімдесят був випущений чотирнадцятого лютого, був підписаний президентом, набрав чинності з дня його опублікування. І от Соловйов у себе в ефірі там розійшовся, що, мовляв, як це так, вони мали право так назватися.
І цитуючи якраз цей указ президента, він перейшов на українську, дуже ламану українську, дуже погану українську. Навіть не хочу е, показувати це відео, як це звучить, тому що це дуже неприємно чути від такого зливного бачка таку перековеркану українську мову. Так ось, що Соловйов, власне, в чому була його головна претензія? Він провів аналогію щодо такого перейменування нашої бригади гірсько-штурмової, провів аналогію із нацистами, в яких була гірсько-піхотна, щоправда, дивізія у вермахті, прізвисько якої було Едельвейса. Але давайте з усім розбиратися по порядку. Що сказав Соловйов? Это же один в один горно-штурмовая, там была дивизия, а здесь бригада. Ничего в голове нет? Третий рейх не встает? Ну, не знаю, насправді, що там встає і що не встає, і в яких місцях встає і не встає у Соловйова, але говорити про Едельвейси як символ нацистської армії – це як мінімум історичне невігластво. І таку свою необізнаність чергове він е, і продемонстрував. Отже, як я пообіцяв, давайте розбиратися все по порядку. чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року Володимир Зеленський справді присвоїв почесне найменування «Едельвейс» десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді Збройних сил України. Неофіційно цю бригаду називали так і раніше, адже цю гірську квітку Едельвейс зображено на її нарукавному знаку. Російська ж пропаганда, в тому числі і з Соловйовим, одразу ж охарактеризувала цю назву як нацистську, тому що нібито перша гірська дивізія Вермахту носила таку ж саму назву. По-перше, це неправда уже одразу, тому що для цього відомого е, нацистського штурмового підрозділу Рейху, Третього Рейху, це було лише прізвисько, а не офіційна назва. Наша же бригада називається офіційно Едельвейси. В цієї дивізії був справді ось такий білий Едельвейс на зеленому фоні, і також на кокарді, от стрілочку я позначив, ви можете побачити, як у бійців цієї, цієї дивізії були Едельвейси в зображенні. Проте вони аж ніяк офіційно не називалися Едельвейсами. По-друге, такий символ, такий знак використовували військові м, різних країн. І от я зараз показую вам австрійську імператрицю, дружину імператора Франца Йозефа, Єлизавету, яка символом якої навіть вважається Едельвейс. І насправді вся ця історія із військами та Едельвейсами походить саме від Австро-Угорської імперії, і саме від цих двох осіб – Франца Йозефа та Єлизавети Баварської, його дружини, більш відомої як Сісі. Отже, вона якраз ця історія і почалася в середині дев'ятнадцятого століття, в тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році, як йдеться, молодий австрійський імператор під час гірського походу зірвав для своєї дружини квітку на крутій стелі і подарував її усій Єлизаветі. В підсумку Едельвейс став символом цієї імператриці, і на усіх відомих коштовностях, які зараз продають активно в Австрії, саме Едельвейс вважається таким символом Єлизавети Баварської або ж Сісі, імператриці Австро-Угорщини. В тисяча дев'ятсот сьомому році сам імператор Франц Йосиф навіть е, ввів едельвейси, затвердив їх у знак якості знаку, який нанос, носили на петличках бійці гірської бригади Збройних сил австрійських земель. Приблизно так виглядали ось ці е, петлички. Більш того, під час Першої світової війни в тій же австро-угорській армії існували корпус та дивізія із назвою Едельвейс. Сьогодні також едельвейси дуже поширені ось е, у таких саме м, військових підрозділах, як правило, гірських різних країн на нинішній час. Сьогодні, окрім України, такий символ використовують, наприклад, у Польщі червоно-білі лички Едельвейсу, позначки Едельвейсу, ви бачите теж у себе на екрані. Румунії теж один із шевронів румунської, румунського підрозділу, який застосовують Едельвейси у своїй символіці, теж ви бачите на екрані. Крім цього, їх використовують ті же Австрії, Франції, Німеччині, а також Словенії. А у Швейцарії Едельвейс це взагалі вважається нагрудним знаком для вищих офіцерів. Крім цього, що найцікавіше, і це найбільш трешово, до дві тисячі шістнадцятого року Едельвейсом називався сімнадцятий загін спеціального призначення російських внутрішніх військ. Зараз це називається Нацгвардія, і він у шістнадцятому році перейменований був на Авангард. І це абсолютно нескладно підтвердити та перевірити, зайшовши навіть на російську Вікіпедію. Отже, ось він, цей Авангард. Це російська Вікіпедія, я абсолютно нічого не брешу. Отряд спеціального назначення «Авангард», і читаємо чорним по білому: бивший Едельвейс. Тобто у них там в Росії один із е, загонів внутрішніх військ називався Едельвейси, а вони нам тут щось розказують, що це, виявляється, ми нацисти, е, і ми е, вирішили порівняти себе із е, дивізією Вермахту. Ну це просто, ну це тотальне божевілля, в яке вірять росіяни і будуть продовжувати вірити, тому що в них абсолютно відсутнє критичне мислення. Краще б у контексті такого критичного мислення Соловйов вдався би до аналізу того, чому такий указ видав президент уже Російської Федерації. Отже, Путін присвоїв чергові звання найвищим чинам російської армії, які, ну, типу, відзначилися у так званій спеціальній воєнній операції. В числі цих чинів звання генерал-полковника присвоєне Мурадову Рустаму Усмановичу. Хто це такий і чому на нього варто було б звернути увагу Соловйову краще, ніж на наші укази президента? Отже, тепер уже генерал-полковник Мурадов, він ліворуч на цій фотографії від Путіна. Це насправді персонаж, це взагалі для розуміння, що таке російська армія. От Мурадов – це людина, під керівництвом якої рашисти спробували максимально тупу, як на марші, атаку під Вугледаром за останні ось ці місяці. І прогнозовано отримали добрячих люлей від нашої сімдесят другої бригади сухопутних сил, втративши при цьому десятки одиниць техніки. За деякими підрахунками навіть е, обчислюються ці втрати до сотні одиниць. Ось як виглядали атаки е, на відео російської армії під Вугледаром, за яку, за які відповідав ось це вже тепер генерал-полковник Мурадов. Він просто посилав, як на марші, колони російських танків з російськими танкістами, російську бронетехніку, е, максимально так тупо, масовано на убій під вогонь нашої артилерії, і ми їх знищували і знищуємо і далі. Ви подивіться, скільки цього лахміття, скільки металобрухту зараз валяється у полях під Вугледаром. Ось це все кадри із українських безпілотників, як підривається, як вилітає просто російська бронетехніка, перетворюється в російську авіацію. І от за це все відповідальний саме тепер новопризначений генерал-полковник Мурадов, який, однак, що дуже важливо, потрібно зазначити, він є, ну, не інакше як е, вірним російському царю. Саме за це він і отримав звання генерал-полковника. А в російській державі, країні, утворенні, бізна що це таке, цінується саме не військове мистецтво, а ось така рабська покірність царю. Тому лояльних генералів званнями та медалями, а своїх підданих пельменями. І це не жарт і не фейк. Ось така фотографія з'явилася в інтернеті. На ній можемо побачити якусь сім'ю російську, яка тримає мішечок із пельменями. Підпис до цього фото означає ось що, що сім'ї ліквідованого на війні в Україні окупанта, цю сім'ю підтримали пачкою пельменів. Таку підтримку отримали мешканці села Алдан-Маадир у російській Туві. Я, чесно кажучи, коли прочитав цю новину, не подумав, ну, чорт, ну трішечки якось вообще бредово звучить це все, але ні, я перевірив перше джерело, і це виявилося абсолютною правдою. Отже, ось перше джерело. Историко-краеведческий филиал села Алдан-Маадыр семнадцатого ноль второго двадцать третьего в преддверии национального праздника тувинцев, встречи Нового года по восточному лунному календарю Шагаа, год водяного черного кролика, коллектив историко-краеведческого филиала принял участие в акции «Лепи добро» и подарили национальное угощение двум семьям Сумон, Сумона Алдан Маадыр Ондар, многодетной семье Ондар и так далее. Словом, Ондар Валентина Доржуєвна, мати цього ліквідованого рашиста, яка й отримала пельмені. Ее младший сын Ондар Байдый Хеймер Оолович, участник специальной военной операции на Украине, героически погиб, выполняя службу по освобождению от украинских нацистов города Лисичанск. Второй сын сейчас находится также в настоящее время в специальной военной операции в Україні. І це реально, це реальна правда. Один син в цієї жінки загинув, інший зараз воює в Україні, перебуває на своєму шляху до того, щоб повернутися у чорному пакеті до Туви, а вона отримала за це все пельмені. Тож, е, насправді, Валентина, як її Доржуївна із Туви, Ну, в принципі, зловила куш, тому що раніше у російській цій республіці Тива у вересні ще минулого року заявили, що сім'ї мобілізованих отримують по одному барану, п'ятдесят кілограмів борошна, два мішка картоплі, а також капусту. Однак це було зазначено, що це буде за необхідності. Валентина ж Даржуєвна почала мішками, ну окей, пачечками отримувати вже готові е, субпродукти, отримувати пельмені від свого, е, від місцевих е, чиновників із Туви. Е, Отже, Валентина Даржуєвна, получите и распишитесь за пачку пельменей взамен за своего сына. Трижды ура, ура, ура! До речі, саме так, ура, ура, ура! На тренуванні Ярославського «Шинника» футбольного клубу із Росії фотографувалися російські футболісти цього клубу «Шинник», які зовсім нещодавно вигребли люлей в турецькому готелі від наших футболістів українських із закарпатського Миная. Коротко про цю історію я нагадаю вам, тому що я впевнений, ви всі це так чи інакше десь чули, бодай краєм вуха. Отже, попереджали турецькі готелі, що ну не робіть так, не поселяйте в одному і українців, і росіян під час їхніх зимових періодів тренувань. На, ну, вони дуже часто це роблять саме на курортах Туреччини. Так от, не поселяйте в один готель. Ні, не почули цього турки, поселили Ярославський «Шинник» і закарпатський Минай. А, і от у підсумку, звісно, трапилася бійка. З чого була ця бійка спровокована? А, один із представників російської команди, ну, набухався добряче і пішов, ну, вибачте, блювати до туалету. А коли він блював, йому зробила зауваження одна із прибиральниць цього готелю. Він почав її триповерховим матом слати міста не столь отдаленные, і український футболіст заступився за цю жінку. На фоні цього розгорівся скандал, фоні, на фоні якого російські футболісти ще й почали кричати «Слава Росії», за що, звісно, питомо відгребли ось цих люлей від нашої української команди Минай. Ось як виглядають ці козаки, які виграли у битві при ем, турецькому готелі. Наслідками цієї сутички, цієї тижби були ось такі заклеєні очі російських футболістів, які вигребли по повній. Ну, але уже потім «Шинник» відселили від із цього готелю, і тренер команди «Шинник», в минулому доволі відомий російський футболіст Вадим Євсєєв, зібрав своїх футболістів і от нагородив їх такими словами. От себя лично хочу сказать, что горжусь вами. Значит, мы правильный выбор сделали, когда брали вас в команду. Дали отпор. Люди хотели хайпануть, но вы это не сделали. Вас было мало, но вы не отступили назад, а дали отпор. Ось так він сказав. Ну, ще йому залишалося в стилі Конашенкова сказати, що потерь нет, і було би просто, теж би отримав звання генерал-полковника російської футбольної армії. Ну, а завершу я е, відео, яке просто зірвало мій мозок. Я його буду зупиняти трішечки вам, е, пробувати скласти логічний ланцюжок, що хоче сказати ось ця Російська жінка, яка повідомляє, що, значить, винуватцем тих землетрусів, страшних землетрусів, жертвами яких стали десятки тисяч людей у Туреччині та Сирії, винуватцем цих подій є Сполучені Штати Америки. Наскільки у них засрані мозги, прошу дуже, слухайте уважно.
В Турции причастна Америка. Стоял корабль, и было свечение.
Ага.
И, ну, молодые все продвинутые снимают на телефон, снимали это свечение.
Тобто, к землетрясению в Турции причастна Америка, было свечение, молодые все продвинутые, снимают на телефон это свечение. Ви просто стежте за думкою.
Они, э, ну вот как бомбили Хиросиму и Нагасаки во Вторую мировую войну, они теперь э, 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 проводят испытания и вот решили на Турции.
Ага.
Хиросима, Нагасаки, Вторая мировая война, проводят испытания, свечение, стоит корабль, снимают свечение. Тут, тут треба дуже зосередженим бути.
Э, там, э, тектонические разломы Земли.
Ага.
И вот э, повлияли как-то, что начало трясти. Э, как можно повлиять на погоду-то они уже давно изучают Пентагон и все.
Повлияли телефоны, свечение, корабль, Хиросима, Нагасаки. Начало трясти.
Корабль и стоял. Вот так.
О! А це найголовніший аргумент в кінці був сказаний. Вот так. Телефон, свечение, корабль, Вторая мировая война, Хиросима, трясти, погоду изучали, э, тектонические разломы, вот так. Ось такі от пояснення, вот так. Е, засрані мізки у російських е, бабульок е, настільки цими Соловйовими, Сімонянами і рештою наволочі, що вони навіть логічно свою думку не можуть скласти. Але в будь-якому випадку у всьому винна Америка. Ну і тепер уже Україна. Тож пояснити, що в них там відбувається, які в них там взагалі складаються ось ці перепадвипадверти у голові, це надзвичайно складно, друзі, але ну що нам робити? Нам треба на них дивитися, робити висновки, не повторювати їхніх помилок і триматися купки. Тому, будь ласка, лайки, коментарі, підписки на YouTube канал «Фабрика новин», ставайте нашими спонсорами, закликаю вас, і величезне дякую за те, що ви із нами. Це «Фабрика новин», мене звати Василь Пехньо. На все добре.